Яка зачепила сотні тисяч людей, заставила задуматись багатьох політиків, вчених, просто кожного із нас.
Не залишили пости, мужньо стояли на герці, пам'ятник їм возвести треба у кожному серці. Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня, перша година, двадцять три хвилини, сорок три секунди. За свідченнями очевидців, пролунало два вибухи, над четвертим блоком полетіли палаючі шматки та іскри. Частина їх впала на дах машинного залу. Розпочалася пожежа.
Серед чорного чорного неба засвітилася зірка полин. Вічно день пам'ятати цей треба, чорну ніч пам'ятати цю треба, перша ночі і двадцять хвилин.
Момент вибуху і сирену всередині пожежної частини розділяла хвилина. Напевно, цього часу було замало, щоб усвідомити до кінця всю небезпеку. А головне, що потрібно зробити пожежникам в найближчі хвилини. Це була не просто пожежна тривога, це сигнал тривоги номер три, найбільший, що вимагає особливої мобілізації не тільки всіх пожежних частин в широкому радіусі, але й власних сил, фізичних, а ще більше моральних. Першими до реактора через кілька секунд по тривозі прибули пожежні на чолі з начальником караулу Володимиром Правиком. За ним прибув караул його бойового побратима лейтенанта Віктора Кібенка.
Вогонь все лютував і не вщухав. На допомогу пожежникам примчав майор Леонід Телятников. Ніколи в житті, скаже він потім, не було в мене дороги важчої, ніж ця, завдовжки в хвилину.
Відвага. Для пожежного це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так тієї трагічної ночі лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу. О, ні, це був смертельний бій, з якого хлопці вийшли переможцями. двадцять вісім чоловік двох караулів затулили собою не тільки станцію, а й Європу.
Безумству хоробрих вогонь на вогонь, і полум'я серця, і вітер долонь. Де подвиг і подвиг є єдине злились, як рідна земля і розбурхана вись.
Безумству хоробрих життя за життя, щоб тільки лишились мати й дитя, не всі виживають, та житиме світ, і спів материнства, і день первоцвіт.
Серед тих, хто загинув, приборкуючи ядерну стихію, молоді. Їм ще тільки починати жити, кохати, приносити радість у свої оселі. Та ніч для них була фатальною. Вони не озиралися, не відступали, не ховалися за спини інших. У самому пеклі аварії вони виконували свій обов'язок до останнього подиху. Ми схиляємо голови перед усіма, хто ціною свого життя оплатив шанс на життя мільйонів. Їх сім перших.
Тієї ночі на зміні було п'ятдесят пожежників. Усі вони, перебуваючи у зоні смертельного вогню і смертельної радіації, зробили все можливе і навіть неможливе, щоб зупинити вогонь і попередити поширення аварії. Якби вони ціною свого життя не зупинили вогню, вибухнуло б ще три енергоблоки. Дослідники стверджують, що в такому випадку радіаційною зоною, небезпечною для життя, треба було б оголосити усю частину Євразійського материка і північ Африки.
Правик Володимир Павлович, Кибенюк Вікторій Миколайович, Тишура Володимир Іванович, Тетенюк Микола Іванович, Ващук Микола Васильович, Ігнатенко Василь Іванович, Телятников Леонід Петрович.
Запам'ятайте їхні імена, на все життя запам'ятайте. Для них домівка – твердь земна, завчасу прийняла вона своїх героїв.
Тож віддайте їм славу, шану й печаль і смуток свій, свою скорботу.
Коли наступає хвилина мовчання, у пам'яті нашій клекочуть громи. Тож устаньмо і помовчимо мить у пам'ять про тих, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагомі. Русі проводилися демонстрації гуляння, присвячені Дню міжнародної солідарності трудящих.
Особи, відповідальні за приховування інформації, пояснювали згодом своє рішення необхідністю запобігти паніці серед населення. Хоча рівень радіації, наприклад, в Києві, згідно з даними розсекречених документів,
Позначка реакторного блоку складала сімдесят один з половиною метр. Чисельні осередки займання були на всіх восьми рівнях, а також у машинній залі. Для отримання смертельної дози радіації було достатньо попрацювати двадцять хвилин. Прилади дозиметрів зашкалювали, вони просто не були розраховані на подібну дозу радіації. Віктор Кибенок, як і Володимир Правик, був направлений до Москви вже зі смертельною дозою радіації в організмі. Помер він в один день зі своїм другом одинадцятого травня, посмертно нагороджений званням героя. Леонід Телятніков народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Казахстані. Леонід Телятніков був спеціалістом першого класу. У день аварії він був у відпустці, вийти на роботу мав лише двадцять восьмого квітня. І ніхто б йому не дорікнув, якби в ту ніч його не було на АЕС. Проте він, як начальник воєнізованих розрахунків, приписаних до ЧАЕС, прибув на місце аварії незабаром після Правика і Кибенка і взяв на себе командування. Леонід Телятніков був серед перших, хто гасив пожежу на станції. Він двічі піднімався на дах машинної зали і реакторного відділення, щоб загасити пожежу. На другий раз він на силу спускався. Від критичної дози опромінення його хитало, а потім почалася променева хвороба, нудота та запаморочення.
Леонід Телятніков тоді вижив. Він був нагороджений зіркою героя за життя. Однак не носив її на грудях, не любив слави і не спілкувався з пресою. Він помер у дві тисячі четвертому році. Василь Ігнатенко народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого.
Ці землі було огорожено гострою огорожею і названо Чорнобильською зоною. Чорний круг невідомо скільки років залишиться виразкою на лоні природи, закарбується в серцях людей, які покинули рідні домівки, обжиті, облаштовані місця, могили своїх батьків. Це була страшна евакуація.
Офіційна довідка. Із зони було вивезено понад дев'яносто тисяч жителів. Утрачено сорок вісім тисяч гектарів земельних угідь. Виведено з ладу чотирнадцять підприємств, п'ятнадцять будівельних організацій. Втрачено дев'яносто тисяч метрів житла, десять тисяч чотириста приватних будинків. Повертаючись до безлюдної зони, журавлі дивуються, чому тут не чути веселих дитячих голосів? Чому тут немає життя? У цій місцевості безлюдні будинки.
Поля і луки, ліси й озера, річки й ставки тяжко вражені невидимою хворобою. Дичавіє земля, хоча ще квітнуть і родять сади. Ніхто не споживає тих гірких плодів, ніхто не йде до лісу за його цілющими дарами, не п'є води, насиченої радіоактивною отрутою, і навіть повітря, яким ми дихаємо, стало ворогом. Чорнобильська трагедія дає нам кілька моральних уроків. Перший урок – відповідальності. Ми не були готові до такої аварії ні морально, ні технічно. І коли вже сталася трагедія, довго все подавалося в присмерках на півправди. Другий урок – милосердя. Всі люди відгукнулися на біду, прийшовши на допомогу. Третій урок – патріотизму. Ми мусимо завжди пам'ятати про подвиг пожежників, щоб у потрібну хвилину стати на захист, прийти, прийняти правильне рішення, думати про тих, хто нас оточує, а не про себе, бути чесними і сміливими, бути людьми, любити і оберігати рідну землю.
Урятований світ – найкращий пам'ятник тим, хто загинув у Чорнобильському пеклі. Пам'ятаймо про них і робімо усе, щоб ніколи не падала на землю гірка зірка полину.
Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш? І течуть твої сльози, і болять твої рани так близько. Чом не просиш у Бога здоров'я для діток своїх?
Ти завжди була з Богом.